Що то, діти, за країна, неба синього блакить?
На ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. У якій іще країні земля родить так охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Люди мудрі, працьовиті, споконвіку тут живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій разом із нами народився і живеш. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. Наша батьківщина мала славні періоди історії, справжніх легендарних героїв, мужньо пережила найважчі випробування і не скорилася. Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро сусідів. Незалежність не впала з неба. Державницька традиція живе на наших землях з скіфських часів, практично не перериваючись. Козацтво – легендарне минуле українського народу, що упродовж століть протидіяло спробам турецьких султанів, кримських ханів, польської шляхти поставити український народ на коліна. Січові стрільці, які мужньо боролись за її волю, це були молоді хлопці, які понад усе бажали незалежності своїй батьківщині. Та народ пам'ятає своїх лицарів, і слава про них не вмре, не загине. Кінцем багатовікової боротьби стало проголошення двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Акта Незалежності України. Те, за що віками клали свої голови дочки і сини України, звершилося. Ми стали громадянами вільної України. Здавалося б, доля нарешті подарувала нам можливість стати незалежною європейською державою. Та вона приготувала ще важкі випробування. Сьогодні, коли на нашій землі триває загарбницька війна і Україна потерпає у сльозах від горя, говоримо: ми не хочемо війни і просимо Бога, щоб вона нарешті закінчилась. Ми віримо в це і робимо все від нас залежне, щоб бути гідними спадкоємцями боротьби і слави попередніх поколінь за волю та незалежність рідної неньки України. Ми вдячні всім тим, хто захищає нашу землю та дає нам можливість жити, ростити дітей, дивитися в майбутнє. Ми докладаємо усіх зусиль, щоб одного дня свято незалежності прийшло на окуповані землі, аби там замайорів український прапор.